Три золота, дві бронзи. Ці медалі вибороли юні коломийські боксери на другому етапі чемпіонату України із боксу серед школярів. Регіональні змагання відбулися у Чернівцях. Там змагалися кращі спортсмени із Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської та Чернівецької областей. Із коломийськими медалістами спілкувалися наші журналісти.
Два дні юнаки змагалися у Чернівцях. Другий етап чемпіонату України з боксу серед школярів зібрав кращих спортсменів західного регіону. Як завжди, відзначилися коломияни. П'ять медалей – це чималий привід для гордості тренера наших боксерів Тараса Степанюка.
Результат досить непоганий. Три хлопчики стали переможцями. Вони були по три бої, важкі поєдинки. Це Андрій Стефанюк сорок шість кілограм, Степан Шепетюк тридцять вісім і п'ять і Олександр Конопко п'ятдесят два кілограма. І третіми стали ще Лащук Артур сорок чотири з половиною і Кабалюк Юрій.
Для тринадцяти-чотирнадцятирічних хлопців цю перемогу можна вважати першими кроками у великому боксі. Особливо тішить те, що за підсумками змагань четверо коломийських боксерів потрапили у юнацьку національну збірну України. Це переможці Олександр Конопка, Андрій Стефанюк, Степан Шепетюк і бронзовий призер Юрій Кабалюк.
Я виграв там два бої, там було досить вже інший рівень, не такі, як вже ми їхали там на різних змаганнях. Що там вже були більш цікавіші, вже чемпіони області, вже хлопці, вже, які вже провели багато поєдинків, що ну, багато набрався опиту, можна так сказати. Там досить цікаво було, що й Чернівці, глянули деяке місто цікаве.
На цих змаганнях я здобув перше місце. Були суперники вже чемпіони області, вже більш е, важкіші суперники. Всі бої здобулися важко, але боровся до кінця.
Я став чемпіоном, звичайно. Мені дуже там сподобалося. Важко вдалися бої, бо це інший рівень, як чемпіонат області. Треба, треба було вигравати, щоб далі поїхати на чемпіонат України.
На змагання у Чернівцях юнаки потрапили завдяки перемозі на чемпіонаті області, який нещодавно відбувався у Коломиї. Там наша збірна отримала загальнокомандне перше місце. Тепер уже новоспечених чемпіонів чекає завершальний етап чемпіонату України.
Хлопці молодці, досить непогано підійшли кожного ранку в темну ніч, мінусова температура, вставали. Ну і по, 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 по два тренування досить-досить так. Але нічого, як кажуть, є результат, є плоди. Хотів подякувати в першу чергу це Івану Ярославовичу Данилишину, який нас стимулює, Олександру Васильовичу Луцику, президенту нашому Коломийського, Вінтоніку Михайлу Івановичу, це директор товариства «Колос».
Е, ну і саме основне хотів подякувати батькам цих хлопчиків. Вони також приймають активну участь.
Також попереду у юних коломийських боксерів перший навчально-тренувальний збір юнацької національної збірної України, який має відбутися вже вісімнадцятого березня у місті Енергодарі. Далі чемпіонат України і, якщо пощастить, чемпіонат Європи.